Привіт всім! Мене звати Марина і, здається, я знайшла собі нове хобі. Вчора в, ті- в TikTok я побачила вироби з полімерної глини, і тому я оббігала всі Аврори, які тільки можливо в близькості до мене, і купила два з половиною кілограма глини, одну коричневу, чотири білі. Також я їздила в магазин Акварель, щоб купити лак глянцевий і пензлики для малювання акрилом по готовим виробам, бо в мене є дуже багато акрилу. І також я купила саму полімерну глину, яку треба запікати на знижках, також в акварелі, в ось таких ось кольорах. І також я купила ось таку підставочку з трьома пластиковими ножами, бо в мене білий стіл і мені потрібно десь робити ці вироби. Тож розпочнемо з вами робити перші вироби з полімерної глини. Сьогодні ми з вами будемо робити worry stones, або як вони називаються, тривожні камінчики. Спершу ми відкриваємо полімерну глину, це, звичайно, саме перший етап. І не забудьте взяти ваги. Я побачила, що е, потрібно брати приблизно двадцять п'ять-тридцять грам на виріб. Це якщо ви робите самий звичайний е, worry stone.
І також нам потрібно буде трохи води, щоб змочувати цю глину. Е, що ж, беремо ніж ось такий. І нам потрібно двадцять п'ять грам. Я не знаю, тут пів кілограма. Зараз будемо пробувати. О, тридцять грам, якраз. тридцять грам.
Вона така м'якенька, така класна. Але мені здається, що потрібно буде в наступний раз брати більше, ніж тридцять грам. Робимо ось такий ось кружечок. Пальчик і зробити такий отвір пальчиком. В мене нігті, я не знаю, як в мене це вийде. Трішки прилипає основа. Ось такий ось. Зараз ми його трошки поправимо. Він трішки тріскається в нас, тому ми беремо і поправляємо його водичкою.
Ну що, ось такий ось камінчик у нас. Ось такий ось камінчик ми отримуємо. Йому потрібно двадцять чотири години, щоб застигнути. І потім ми його розмалюємо акрилом і покриємо ось таким акриловим лаком глянцевим. А поки я його кладу на пергамент і буду робити інші.